Інна Гузій – мама двох донечок 3 та 5 років. Минулого року через війну переїхала до Коростенської громади та зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи. Нині мешкають в селі Купеч. 6 березня Інна разом з іншими родинами, які стоять на обліку у Коростенському міському центрі соціальних служб, як ті, що потребують допомоги, отримала для своїх дівчаток теплий одяг від ЮНІСЕФ.
Ми приїхали минулого року з Бучі, маємо двоє дівчаток. Поки наш будинок іще зруйнований, але вже його будують по чуть-чуть.
Як дізналися, що є така підтримка?
Зареєструвалися тут, а потім згодом нам перетелефонували і сказали приїхати. І дали нам дуже гарну допомогу.
Що сьогодні отримали?
Дитячі речі, курточки, носочки. Роботи немає, а треба за що жити. Нам дуже центр допомагає.
Одяг сподобався?
Так, дуже якісний одяг, гарний.
Ви вперше отримуєте допомогу чи вже отримували тут через центр?
Вже отримували засоби гігієни і раніше ще матраси були. Дуже гарно, да. Все нам сподобалось. Дякуємо велике, що допомагаєте.
Комплекти теплого одягу складаються з куртки, теплих штанів, светра, термобілизни, теплого взуття, шапки, шарфу, рукавичок та шкарпеток. Набори одягу уніфіковані та підходять як дівчаткам, так і хлопчикам. За словами фахівців центру, допомога одягом розрахована для дітей з малозабезпечених сімей, багатодітних родин та сімей внутрішньо переміщених осіб. Слід наголосити, що заявки на зимові комплекти родини подавали саме в Коростенському міському центрі соціальних служб.
Сьогодні ми отримуємо допомогу від громадської організації In Touch Ukraine Foundation, від фонду ЮНІСЕФ. Це засоби гігієни для внутрішньо переміщених осіб. У нас є отакі постіль і матраси, і також дитячий одяг. Перш за все, ми надається ця допомога сім'ям, де виховуються дітки, внутрішньо переміщені, малозабезпечені, багатодітні. Але хочу наголосити на тому, що це ці сім'ї, які вже до нас зверталися за допомогою, були в нас зареєстровані, де була виявлена їхня потреба, і це під ці сім'ї у нас надійшла допомога адресна.
За словами Аліни Пашинської, Центр соціальних служб вперше отримав допомогу у вигляді одягу для дітей від ЮНІСЕФ. Його отримують не всі родини, а лише ті, які звертались до них і говорили про потребу у зимовому одязі. Це стосується і іншої допомоги, яка надходить до центру від ЮНІСЕФ.
І так само гігієнічні набори, це не для всіх, це тільки ті, хто звернувся протягом цих місяців. Хочу щиро подякувати від всіх, хто отримав допомогу від себе особисто громадської організації In Touch Ukraine Foundation і фонду ЮНІСЕФ за те, що дійсно думають за наших сімей, які потребують допомоги, і дбають про них, і допомагають такими от речами.
Від початку війни ЮНІСЕФ доправив до нашої Коростенської громади велику кількість різної допомоги, за що ми говоримо дякуємо.